Xiaomi запустила розпродаж Poco вісім два вісім з вигідними цінами на смартфони. Посилання на смартфони ви знайдете на сайті ProstoMob крапка com. Флагман Poco F сім коштує триста п'ятдесят шість доларів замість трьохсот шістдесяти шести. Poco F сім Pro доступний за чотириста тридцять п'ять доларів, а Poco F сім Ultra п'ятсот вісімдесят дев'ять. У середньому сегменті Poco X сім Pro двісті сімдесят п'ять доларів замість двохсот вісімдесяти чотирьох. Poco M сім Pro п'ять G сто сімдесят три долари. Серед Redmi Redmi Note чотирнадцять коштує сто тридцять дев'ять доларів замість ста сорока шести. Redmi Note чотирнадцять Pro чотири G двісті три долари. Фішки смартфонів: швидке заряджання до ста двадцяти ват, дисплеї з частотою до ста сорока чотирьох герц, батареї до п'яти тисяч міліампер годин. Акція діє лише на AliExpress і триває обмежений час.